Пройшли два відбіркових етапи та потрапили до квартету найкращих команд у фінальному етапі турніру з футболу серед дівчат, що відбувся у столиці України. Такі досягнення мають вихованки дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт». З емблемами рідного клубу на спортивній формі вони гідно представили Полтавську область на Кубку розвитку. Докладно про яскраві виступи юних футболісток із Горішніх Плавнів далі у сюжеті.
Команда дівчаток з дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» під керівництвом тренерки Анжели Скаби гідно пройшла увесь змагальний марафон Кубка розвитку 2025 та здобула четверте місце серед восьми десятків команд.
В Києві дуже понравилось, ми там жили, грали, нас годували. Мені сподобалося те, що остання гра, що ми виграли, тому ми всі грали в паси.
Цей турнір є складовою національної стратегії розвитку дівочого футболу в Україні, яку реалізує Українська асоціація футболу спільно з регіональними асоціаціями. Боротьбу у турнірі дівчата з ДЮФК «Гірник-Спорт» розпочали з першого обласного етапу, де здобули впевнену перемогу. Далі виграли й другий регіональний турнір і випередили представниць Дніпропетровської, Сумської, Харківської та Запорізької областей. Вже у столиці України дівчата з Горішніх Плавнів представляли Полтавщину серед восьми найкращих команд України. Юні футболістки з ДЮФК «Гірник-Спорт» розпочали виступи із гри з командою Львівської області, в якій багато тиснули на ворота суперниць, але не реалізували моменти і пропустили гол. У підсумку 1-0 на користь львів'янок. Далі вихованки Анжели Скаби виграли у представниць Кіровоградської області 4-0 та святкували успіх у грі із командою Житомирської області.
Сильні команди дуже, ну, добре гралися.
Так, хвилювалися, коли їхали?
Да, дуже. Чуть-чуть геть травм було там у дівчат, але так все добре, сподобалось все отлично.
Мені дуже сильно сподобалось то, що там епічні такі команди, дуже було складно грати, але ми виграли і нам дуже сподобалося. Був дуже добрий отель, нам сподобалось, нам там кормили, у нас був гарний отель, там було дуже гарно. Добрі враження.
Гарно себе вели?
Так.
Так.
Ну і ви ж потрапили на сильніші команди, да? От, який рівень там був?
Великий рівень, так, було складно.
У грі за третє місце дівчата ДЮФК «Гірник-Спорт» провели напружений матч із Одеською областю. Двічі дівчата з Горішніх Плавнів зрівнювали рахунок, але успіх у цьому поєдинку святкували одеситки і здобули третє місце. Юні вихованки Анжели Скаби стали четвертими.
У нас перший день трохи так не сложився, та ми першу гру програли, і все пішло не так.
Ну, але четверте місце – це добре.
Турнір «Кубок розвитку» виграла команда Рівненської області, яка обіграла Львівську область з рахунком 3-0.
Було складно, ми задоволені. Мені сподобалось тим, що я грала в столиці України. Були сильні команди. Мені сподобалося.
Не хвилювалися чи хвилювалися?
Хвилювалися.
Чому саме?
Ну, думали, що програємо, але виграли.
Було дуже багато матчів, змагання. Дівчата були шоковано, те, що вони такі сильні, бо раніше з такими не грала. Жили в гарних умовах.
Побачили рівень, до якого треба прагнути, так, можливо?
Хотілося б прагнути такого рівня, як ці дівчата. Вони грали гарно, класно. Хотілося б туди ще раз їхати, ще раз позмагатися з дівчатами та прагнути чогось вище.
Ліля, ну ти як вважаєш, було по силам призове місце зайняти, чи ну, рівень там, наскільки вищий тих команд, що посіли призові місця, чи трішечки не вистачило?
Да, трішки не вистачило, ми могли зайняти перше місце, але в першій грі ми пропустили один гол і не вистачило, щоб ми грали за перше-друге місце.
А, навіть і перше могли посісти, так? А посіли четверте, так?
Да.
Незабутніми миттєвостями для дівчат з Горішніх Плавнів стала церемонія нагородження, участь в якій узяли президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко та голова комітету жіночого і дівочого футболу Анастасія Кліпаченко.
У нас був там Шевченко, ми сфотографувалися, хтось взяв його автографи. Мені дуже нравилось дивитися, як він грав. У мене дідусь теж дивився його, як він грав. Що ми з дідусем, коли грає наш Гірник чи інші команди, то ми обов'язково дивимося.
Ну, дідусь, мабуть, позаздрив тобі. Що дідусь запитував, що ти йому розповідала про Андрія Шевченка?
Він запитував, який він на вигляд і як з ним
Спілкуються.
спілкуватися. Він дивився на його автограф, як він мені дав.
Ну, який Андрій Шевченко для тебе?
Добрий. Добрий, гарний і шановитий.
Я також отримала автограф на кепці Андрія Шевченка та Анастасії Кліпаченко, в неї також п'ятий номер. Нам на новий турнір дали нову форму. Та ще ми у Києві отримали ще нову форму і нам напечатали на них такий же номер.
Заздрили тобі родичі, що ти з Шевченком там спілкувалася, який він, як ти тут побачила його?
Ну, коли було нагородження, казали, що прийде там Футболіст, він прийшов, і всі були в шоці, я також. І я побіжала за автографом.
Одразу впізнала його.
Звичайно, він же популярний футболіст.
У складі дівчат ДЮФК «Гірник-Спорт» приз найкращої гравчині своєї команди отримала воротарка Вероніка Панчук. Крім емоцій та запальних поєдинків, дівчата ще мають два комплекти форми і десяток футбольних м'ячів. Незабутніми стали комфортні умови перебування на турнірі дівчат із «Гірника Спорт». Їх можна зрівняти з тими, в яких під час виїзних матчів опиняються гравці збірних України. Комфортабельний готель та умови відповідні п'ятизірковому перебуванню.